Привіт! Сьогодні у нас брати Супер Маріо. Мультфільм досить класний. Це дитинство багатьох, в тому числі і моє. Але ж скільки у нього гріхів та ляпів, особливо ляпів. Ролик просто насичений помилками цього мультфільму. Буде цікаво. Тож приємного перегляду. Друзі, у нас на каналі два страйки. Якщо дадуть третій, канал видаляють. Дуже просимо подивитися ось це хвилинне відео, якщо ви хочете і можете підтримати наш канал. Це дуже важливо. А також підписуйтесь, підтримуйте активністю і все буде добре. Вельми дякуємо. Починаємо ми з доріжки, яку зробили підлеглі Боузера для цього же Боузера. Ми зараз бачимо ось таку ширину цієї доріжки. В наступному кадрі вона стає набагато ширше. І ще в одному кадрі вона трохи зменшується, але все одно набагато ширше, ніж була вперше. Виходячи з того, що пінгвіни зараз величезні, у них, напевно, стоїть якесь світло знизу. А, ні? Ну добре. Якщо хтось не зрозумів, до чого я тут причепився. Щоб був ось такий ефект зі збільшенням, приблизно ось тут знизу мало бути дуже яскраве світло. А його немає. До речі, зверніть увагу, скільки тут зараз пінгвінів. Їх порівняно багато, але за мить нам показують далеко не ту кількість, яка була щойно. Найпотужніший бонус – зірка, неймовірно важливий артефакт, і він знаходиться у пінгвінів, які до ладу нічого не можуть зробити, і в обороні вони ніякі. Спайк поставив склянку води сюди, перед своєю рукою. Кадр змінюється, і склянка виявляється вже ліворуч від Спайка. Кадр змінюється, і склянка знову перед рукою. Кадр змінюється, і склянка знову зліва. І з'явилася серветниця. Завжди в мультфільмах з предметами на столі якась біда. До речі, у нас ось скоро буде ще ляп зі столом. І не один. Маріо кинув складену в кульку серветку на піцу, але проходить пару секунд, і ми цієї серветки більше не бачимо. Дивіться, ось це просто прикол. Ось двері в туалет, де будуть знаходитися Маріо та Луїджі. Тобто там має бути кімната, але виходячи з розташування дверей і цього вікна, вони знаходяться на одному рівні. Де ж тоді ця ванна кімната? Ви, напевно, хочете мені сказати, що вона просто продовжена назовні. Але ні, це не так, тому що ось кадр, який показує, що вона продовжена, але не настільки, наскільки вона має бути продовжена. Зараз тут стоїть господар будинку, але кадр змінюється і його вже не видно. Несправність полягала в тому, що протікав кран, і ось тут знизу ця труба. В ній зараз маленька-маленька щілинка, але, як ми бачимо, вода з неї тече. Коли хлопці це усунули, прийшов собака. До речі, якийсь сильний у них собака, який зміг ось так легко зруйнувати плитку, раковину, труби і тощо. За це теж гріх. Після цього в цьому же місці труба набагато сильніше відкрутилася, а води ніякої немає, як була тоді, коли щілини до ладу не було. Звичайно ж, тільки тоді, коли вони завершили битву з собакою, закрили собаку в душовій кабінці, тільки тоді все почало протікати, витікати тощо. Та й взагалі щось я сумніваюся, що Від цього можуть ось так прорватися всі труби, але це опустимо. Якийсь у них будинок дійсно не дуже міцно зроблений. Тут собака розбиває все, а зараз взагалі невеликий струмінь води зриває плитку, яка, вочевидь, взагалі ніяк не приклеєна, тому що ми не бачимо на ній слідів якого-небудь клею або йому подібне. Зараз нам показують туалет, і ми бачимо ось цю якусь незрозумілу жовту штуку. Напевно, це якийсь тримач. Але справа в тому, що до цього цієї штуки не було, як ми бачимо, і після цього відразу ж цієї штуки немає. Щось якось прям неправдиво швидко набирається вода від такого то натиску. Коли пес вилітає з вікна, разом з ним падає вазон. Але в мене питання, яким чином? Пес не зачепив вазон, як ми бачимо. Він не стояв, упершись в вікно. Плюс, виходячи з того, що ми бачимо, вазон далеко не легкий. Чому він впав? Пес вистрибнув у вікно, і Маріо з Луїджі трошки почекали. За це чекання пес вже повинен бути на землі. Але ні, Маріо і Луїджі його зловили. Яким чином, це буде загадкою. І сюди ж, зловили його вантузом. Як і яким чином, це теж буде загадка. У цьому кадрі ми бачимо собаку, Маріо та Луїджі, але яким чином ми бачимо третього? Ось вам наступний кадр, котрий нам показує, що Луїджі у вікні. Якби він був там, де його показали в минулому кадрі, триматися за вікно він би ніяк не міг. І до речі, ось тут вода знатно намочила штани Луїджі. Але проходить мить, і вони сухі. А ось ще ляп зі столом. На ньому за все... Локі. Так, я озвучую. Озвучую так, їсти ще рано. Давай я тобі дам вкусняху, ти йдеш спати, тільки дружині не кажи. А ось ще ляп зі столом. На ньому за весь час, як його показували, змінилося багато чого. Але я зверну особливу увагу на те, що найбільше впадає в очі. Це тарілки Маріо та Луїджі. Ми бачимо, як вони стоять поблизу один до одного. Але кадр змінюється, момент той самий, і відстань між ними теж змінюється. Маріо дограв в гру і включив новини. Саме в той момент, коли там повідомляли інформацію, яка допоможе розвернути в подальшому сюжет фільму. І, до речі, наприкінці мультфільму буде подібний момент. Телевізор увімкнеться з важливою інформацією тоді, коли це буде вельми потрібно. Поставлю зараз за це теж гріх. І знову момент з водою, який, до речі, використовується останнім часом дуже часто у мультфільмах і навіть фільмах. Хлопці щойно були повністю всі у воді, але минає мить, і вони повністю сухі, коли перебувають під землею без сонця тощо. Маріо та Луїджі – звичайні люди, але в цьому мультфільмі їх зробили якимись надлюдьми, навіть тоді, коли вони не їдять бонуси. Вони так легко все пробивають, руйнують. От ось ця стіна, цегляна стіна, яким чином вони змогли її пробити і не Господи. І не знепритомніти. Це як? Нам показують цей кадр, в якому видно синій гриб. Він зараз прямо біля трави. Ніякої ніжки там не видно. Але кадр змінюється, і гриб став набагато вищим. Зараз ми здалеку бачимо замок принцеси та їхнє місто загалом. І це абсолютно не відповідає тому, що буде показано, коли вони прийдуть до міста. Де на тому кадрі були ось ці острови, що літають, де були труби тощо. Це дві різних місцевості, тільки замок схожий, все. До речі, єдине, що мені сподобалося в Людина Мураха 3, так це те, що вони обіграли дуже круто момент з розумінням позаземних істот. Головні герої там випили юшку і почали розуміти їх. Але що в мультфільмах, що у фільмах, часто персонажі потрапляють зовсім в інший світ, і там одна і та сама мова. Яким чином? Чому Маріо зараз розуміє всіх цих грибів? Луїджі потрапив в темне місце і пішов далі його оглядати. Але у мене питання: коли ти сантехнік, чому ти не наважився знову оглянути трубу, щоб вона тебе назад затягла і ти вибрався з цього місця? Луїджі знімає капелюх, і в нього чубчик ніби не носив головний убір. Цікаво. До речі, у Маріо така ж ситуація. Як звичайно, у всіх хоррор-фільмах, мультфільмах ліхтарик або якась електроніка перестає працювати в самому страшному місці. Так, ось саме там, де Луїджі падав в лаву, утворився один єдиний камінчик, який не дав йому впасти в лаву. Скелети вилізли з-під землі, і вони нібито відполіровані. Жодного бруду на них немає. І знову надздібності звичайної людини без бонусів. Стільки ж скелетів навалилося на двері, а Луїджі, звичайно ж, їх утримав і зачинив ці двері. Хлопці підійшли до замку, та на них чекала охорона біля входу в замок. Але річ у тому, що ось щойно показували кадр з цими дверима, і там ніякої охорони не було. І знову нам показують багато деталей. Це означає, що тут є багато ляпів. Але ми знову звернемо увагу на найвагоміше. Принцеса проходить цей рівень, щоб показати Маріо, як його проходити. По-перше, це ось ці металеві рослини, які зараз стоять в ряд, а там вони стояли не в ряд, і до цього ж біля них утворилася якась платформа. Далі принцеса біжить цими зникаючими платформами, які зараз вибудовані на одному рівні, але були драбинкою. Після чого в неї вистрілюють ракети, які стояли біля цих же платформ. До фінішу. А зараз вони за фінішем. І так тут реально дуже багато змін. Просто коли кадр наближається, вони додають нові деталі. А також додам, що за весь час і за кадр до появи ми не бачили жодного бонусу на фініші. Але зараз він є. У поїданні великої їжі, навіть не розжувавши її, у Маріо, як ми бачимо, теж є суперсила. Ми коли дивимося нові мультфільми, ми не розуміємо, що за тенденція пішла, коли вуха і ніздрі без отворів, або хоча б без якогось сильнішого затемнення. Ось що це таке? Звідки пішов дим, якщо там все закрито? У принцеси тут взагалі капець з носом. Подивіться на це. Хочеться сказати, як же ж вони взагалі дихають?
<laughs> Але розумію, що це ж мультфільм. Коротше, біда. На всіх кадрах в цьому моменті позаду Маріо знаходився Тод. Але тут наприкінці кадр змінюється і Тода вже немає. А момент один і той же. Ну і в наступному кадрі Тод знову з'явився. У цьому місці зараз має бути божевільна зірка, виходячи з її розташування в цьому кадрі зараз. Але її там не було, тому ляп. Боузер вирвав багато волосся з вусів Луїджі. Але це ж головний герой, і в нього нічого не зміниться. Вуса будуть як раніше. Чому, коли Маріо ось вже був біля виходу на арену, не було чути всіх присутніх на ній? Друзі мої, автори, це не так працює. Звук там вже повинен був бути. До цього Донкі Конг ходив з вібрацією, стрибав з вібрацією, від нього все тряслося, але тут, мабуть, перетворився на беззвучну, непомітну пушинку. Переходимо до чого? Правильно, до суперсили Маріо. І так, знову без бонусу. Стільки ударів, стільки падінь, відкидань, і звичайна людина досі не те, що жива, а навіть не знепритомніла. Протягом усього цього бою Тод був то ліворуч, то праворуч, то ліворуч. Маріо сильно подряпав Донкі Конга, але за мить ні єдиної подряпини. Локі, чому ти, коли мене дряпаєш, у мене немає такого ефекту? Дріфтери, скажіть мені, будь ласка, чи це реально те, що нам показують зараз? Я думаю, ні. Маріо повернувся боком, але швидкість його як була порівняна з іншими гонщиками, так і залишилася. Нам показали такі ж потужні гармати у мавп. І як ви думаєте, чим вони вражають ціль? Напевно, якимось потужним снарядом? Ага, багато хочеться. Бо стереотип нікуди не пішов. Мавпи тире банани. Як завжди, спочатку робиться все швидко, в цьому випадку він їде дуже швидко. Але коли наближаєшся до мети, ти сповільнюєшся, тому що потрібно або поговорити, або представитися в епічному амплуа. Також далі він інтенсивно відкриватиме і закриватиме цей, так назвемо, капкан, але коли під'їде до Маріо, знову потрібно буде почекати, поки Маріо подумає, куди йому їхати, щоб від нього втекти. І Маріо в цей момент, до речі, навіть не повністю тиснув на газ. Як виявилося. Десь я щось подібне бачив, напевно, в нашому ролику з Чіп і Дейлом. І знову у нас додаються деталі, коли кадр наближається, але в цьому випадку не так масштабно. Протягом усього часу у нього цей капкан був плоский, без будь-яких заглиблень ось у цьому місці. Але коли кадр наближається до цього капкану, ми бачимо нехилий рельєф. Виходячи з цього кадру, ми розуміємо, що Маріо і Донкі Конг досить глибоко. І з цього виходить питання, яким чином ось це колесо на такій глибині так швидко пересувалося і вдарило Донкі Конга? Його швидкість повинна була давно сповільнитися. Мене дивує, як у фільмах та мультфільмах показують головних героїв прямо біля лави, та їм хоч би хни. В цьому випадку Луїджі, ну принаймні його одяг, але і Луїджі теж, спалахнув би вже, тому що лава вже біля нього. Але все пройшло успішно. І сюди ж наш вчасник, нарешті щось дуже пізно. Луїджі рятують в останню секунду один раз, а потім другий раз. Обожнюю вас. І взагалі у мене питання, чому зачепило лише Луїджі? Тому що він головний герой і потрібен інтерактив? Адже там було багато кліток з полоненими, які були набагато нижче за Луїджі. Випаровується в цьому мультфільмі не лише вода, а ще й гриби, тому що Маріо зараз врізався в купу грибів, на ньому була м'якоть, але відразу ж просто за мить ця м'якоть зникає. Розумію, що це типу жива ракета, і тим не менш, у неї ззаду йде великий потік вогню. Яким чином він зміг ось так зупинитися? А також яким чином, коли він сильно врізався в трубу, не вибухнув? І знову у нас трошки столу. Зараз ось цей дядько тримає вилку у правій руці, але кадр змінюється і вилка вже в лівій руці. Та й взагалі, у мене тут виникло питання. Пройшло вже чимало часу. Я більш ніж впевнений, що час йде як тут, так і в грибному світі однаково. І рідні Маріо та Луїджі щось дуже спокійні за весь цей час. Чому вони не хвилюються про те, що стільці порожні і їх вже більше доби немає? Ну звичайно ж, в цю секунду, в цей час, в цьому місті саме зараз з'являється колишній бос Маріо біля Маріо. Проте бос Маріо з'явився, а інших людей немає. Навіть після такого хаосу немає людей, які біжать як мінімум в укриття. Але є бос. Тільки бос. Боузер зупинив Маріо, щоб той не взяв зірку. Ну і в той же час сам її не взяв. Як то кажуть, і сам не гам, і іншим не дам. Коли телевізор впав, дріт повис перед екраном праворуч, але минула невелика мить, його ніхто не чіпав, але дріт вже зліва. Чому кришка від люка розжарюється з боків? Може, я щось забув з навчання в школі, але поставлю це як гріх. Коли Боузера зменшили, його посадили в банку, але я думаю, що вогнем він не перестав плюватись. Чому тоді зараз він ним не скористався? Адже ефект від гриба пропаде, коли його життю загрожуватиме небезпека. На цьому все. Як вам мультфільм? Як вам наш ролик? Пишіть у коментарях. Також проявляйте свою активність на каналі. Це дуже важливо. Дякуємо, що ви з нами, і дякуємо за перегляд. Усього найкращого, до зустрічі на нашому дивані.